Всім доброго ранку. Ми з України. О, як димить. Вже порозпалювали і гріємось. Гріємось, ще не нагріло, ще не нагрілося. Я коли клав цю трубу, думав, що треба вище криші ставити, бо не буде тяги. Ні хрена, є тяга. Хорошо тяга є. Той сендвіч, чи як він називається, поклав. Сьогодні у нас неділя. Будьте всі здорові з неділею. Значить так. Включилися, поздоровалися. Йдемо назад до хати. Така холодина, щось 12-14 градусів було. Було, воно і зараз є. Та й трошки якби захолодно по дворі тинятися. Я думав, що це якісь снасті забув. То ні, то якийсь ящик приніс, сиділи там. Бо вчора ходили, ходили і не забрали ніхрена. А нахрена? Розтане лід, хай собі пливає ящик по тому морі. Так, все, йдемо до хати. Холодно. На треті сутки <clears throat> після того, як сніг випав, чи на четверті вже навіть, виїхали трактори з відвалами цими сніг горнути. Кий хрен, ну вже їх позатолочували ці сніги. Він поганяв, поганяв, бачу, там по поверхові. Надумав коли. От нема толку. Всім доброго ранку. Ми з України. Морозець. Сонечко хоче прорватися. А, енергетики поїхали. Світло виключили. Пишуть, що до 12 години, на 4 години. А сьогодні перший день після канікул діти в школу, так називається, мають піти. Ну, вони школу відмінили по онлайн. І той з 8 години до 12 вирубив світло. Вчиться по онлайн. Без світла.
20 хвилин назад розпалив і вже 60. Хороший котлик. Правда, є в ньому одна, як це називається, один недолік, який мені не дуже подобається. Горить він добре. А як треба підкинути дрова, треба відкрити цю верхню фірточку. І тоді звідти валить дим. Оце такий недолік. Це не тільки в цьому котлові, я бачив у людей більші, дорожчі, така сама фігня. Щоб підкинути, відкриваєш і звідси наче починає валити дим. Поки підкинеш, і диму набігає. О. Вроді зараз не видно, але він іде. А так загалом мені подобається цей Данко. Ладно, світла нема, але у мене є. Значить, подивлюсь я, що там робиться у світі. Та чого ти не? А? Що загружається? Подивимось, що робиться в світі, а потім побачимо. Ну і що він повіз? Отвала того задерне, горне. Якийсь прицеп з сіном повіз з собою. Вроді би трошки теплішає. Сніжок сипе. Ну як сипе? Не сипе, пролітає. Не знаю. Там не показує сніг, а він маленький пролітає. Значить так, в Ютубі нема що дивитись, ніхто нічого не виставляє, сніжок. Показують синоптики, що нема снігу, а він від ранку Від ранку пролітає. А завтра мені, чи післязавтра, завтра може, а може післязавтра, треба <clears throat> буде виїжджати машиною. А вона в мене стоїть неправильно. Задом наперед. Ну і треба виправити це неподобство. Всі кажуть, снігу нема, він сипе. Тих світла нема, ну там синім показує до 12 години. Але це бабушка надвоє сказала, треба підходити, слухати, чи гуде той чорт. Не гуде. Коли він загуде, тоді буде світло. Ночою то нормально, я в вікно подивився на голубів. О, у них світло є, коли темно. Сонце ніяк не може прорватися. А днем нема. Тільки треба підходити слухати, чи той трансформатор не гуде. Ладно. Йдемо. Йдемо заведемося і переставимо машину. Правильно, вона стоїть неправильно. Не по-моєму. Хоча, як той каже, що від перестановки доданків сума не міняється, але у мене міняється. Треба її завести. Ух, холодина. То я можу, в принципі, то і родном накрити мотора. Хоча. Так, колеса. Колеса. Колеса цілі. Колеса цілі. Туди нема що залазити, я нікуди не далеко не їхав. Все, пробуємо заводити. Пробуємо заводити. Ой. О, замерзло. Чую по рычагові. Все позамерзало.
В коробці замерзло все. Зараз буду пускати сцеплення, а вона так захоче вже їхати на нейтральній. Ого. Аж мотор в нагрузку пішов. В коробці замерзло все. Ладно, прогріваємо, нехай трохи покалатає. Що в нас там робиться? 11, 10:35, да? Да, 10:35. Ладно, погріється і виїдемо, розвернемося. А тут дим іде. Дим іде зразу на двір. Чого ти кричиш? Ну чого ти кричиш? Так. Пожалуйста. Це з акумулятора. Тільки я не включаю. Як не включаю? Якщо треба, то включаю. Як не треба, то не включаю. Так на довше вистачить акумулятора. Сніжок сипе і все. Значить так, прогріваємо і виїжджаємо. Розвертаємо і знову виїжджаємо. <laughs> От така рокіровочка буде. Не вибило. Ні, не вибило.
Все. Обов'язково тільки я знімаю, хтось має дзвонити. Так. О, трошки перетрусило. Ну що, все? Трошки поробила, прогрілася. Мабуть, все. 11:30. Думаю, прийду послухаю, може, раніше включили. Ага. Хрен то правда.
Значить, з тою апаратною 2 кіловатний, це у мене ерунда. Сьогодні помилково включили чайник, електрочайник, і воно вибило. Так що для цих цілей він не підходить. Це для інтернету, для лампочок таких економок. То да, вже працює, вже 12 буде 4 години. Ну от, чайник. Включили чайник, він блимнув, засвітився і вибило все. Якщо хтось хоче купляти, то купляйте мощніший. Ну і, звісно, і акумулятор до нього треба нормальний. Хоча б 90-й, 100-й. А ще краще з комбайна. Тоді буде все працювати. А так, тільки інтернети. Можна сказати, що на сьогодні вже все. Нема що знімати, нема що показувати. Ще треба до сусіда треба сходити, щось там у нього з краном шланга лопнула, що. Ну це вже світло появиться, тоді я піду. А поки все. От добре, що там по сусідству у мене голуби проживають вон там, в тому віконечку. Я по них бачу, коли світло включають. Ха! Дай їм Боже здоров'я, да? Значить, днем 4 години він фугував. Ну як фугував? Інтернети, телевізор. О, а потім включили світло, потім знов на 2 години виключили. Це тільки що включили знов. Він тоді ще не встиг до пуття зарядитися, але витримав. Зараз зарядиться. Вже вроді не будуть виключати до 12.
Цей ще й не пробував ні разу. Ну, він сам по собі розражається. Періодично його підзаражаю, весь час користуюсь тільки тим. В общем, як вам сказати, мене це влаштовує. І ось то теж влаштовує. Цілий день палю. От так.